Якщо сяду отак. Норм? Чи стрьом? <laughs>
Да, так краще.
Е, Давай с- спочатку.
Норм чи стрьом ситуації на зйомках. Якщо клієнт відмовляється від розміщення своїх фото в портфоліо фотографа.
Норм.
Йти на фотосесію, не вміючи позувати.
Норм.
Критикувати модель під час зйомки.
Стрьом.
Одягати на зйомку яскраві кольори.
Норм, якщо це узгоджено з фотографом. Чому б ні?
Приводити із собою ще одну людину просто подивитися.
Ну, якщо це узгоджено з фотографом, норм, але взагалі м, я вважаю, що краще нікого не приводити, просто бути.
Стрьом.
Да, хай буде стрьом.
Показувати фотографу приклади фото і чекати точну копію.
Показувати приклади, що там у нас норм, а от чекати, очікувати, що буде сто відсотків так, як на прикладах, то стрьом.
Змінювати фото фільтрами після того, як фотограф вже зробив обробку.
<coughs> Норм. Звісно, не дуже приємно, але ну, типа, ну норм. Ні, та я нормально до цього ставлюся. Я старалась, <laughs> звісно, але нічого, нормально. Норм.
Писати фотографу в неробочий час, наприклад, вночі, щоб уточнити деталі зйомки.
Норм. Я вимикаю сповіщення, можете писати хоч вночі, хоч вранці.
Скасовувати зйомку за годину до початку.
Ну, якщо якісь е, обставини такі серйозні, то норм. Якщо просто в мене нема настрою, то стрьом. Вже ж, вже ж домовились все-таки. Все ж таки. Бо все ж таки ж домовились вже.